Сесії Старовірівської сільської ради з 22 депутатів прибуло 13. Сесія ради є правомочною. Нашу пропозицію роботи 67-ї чергової сесії Старовірівської сільської ради розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримались. Приймається. Пленарне засідання 67-ї чергової сесії Старовірівської сільської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду.
Шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Нашу пропозицію лічильну комісію обрати в кількості двох чоловік, персонально Дураков Юрій Михайлович та Калядінська Оксана Вікторовна. Інших пропозицій не буде? Хто за те, щоб до лічильної комісії обрати депутатів Дуракова Юрія Михайловича та Калядінську Оксану Вікторовну, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Депутати, прошу зайняти своє робоче місце. Для роботи в сесійній залі пропонується наступний регламент робочого часу. Для інформації з питань порядку денного 15 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, виступаючим у дебатах до 5 хвилин. Пропозиції, поправки, зауваження, зміни до проєктів рішень, записи у виступах, у дебатах подавати через секретаря в письмовій формі. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний 67-ї сесії. Проєкт рішення про порядок денний ви отримали.
Є зауваження, заперечення до порядку денного?
Немає.
Шановні депутати, до нас доєдналася депутат Сотнікова Оксана Івановна. У нас 14, зараз 14 депутатів. Пропоную затвердити порядок денний, запропонований порядок денний в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного 67-ї сесії сільської ради про затвердження звіту про виконання бюджету Старовірівської сільської ради за 24 рік. Доповідає Петро Пелехатий. Дмитро Пелехатий. Пробачте.
Шановні депутати, пропоную вам до вашої уваги звіт про виконання бюджету Старовірівської сільської ради за 2024 рік. Доходна частина. По доходам до громади надійшло по загальному фонду 283 мільйона 859,4 тисячі гривень загального фонду і спеціального фонду 27 мільйонів 979,4 тисячі гривень. Загальна сума – це 311 мільйонів 838,8 тисяч гривень. Структура доходів. По загальному фонду це 283 мільйона 859,4 тисячі гривень, з яких офіційні трансферти составили 55%. Це сума 143 мільйона 210,7 тисяч гривень. Власних надходжень було 49,5%, це 140 мільйонів 648,7 тисяч гривень, з яких місцеві податки це 26%, 36 мільйонів 398,5 тисяч гривень. Загальний доход власних надходжень це 140 мільйонів 648,6 тисяч гривень. Структура власних доходів така. Рентна плата це 60 мільйонів 787,5 тисяч гривень. Це 43,2% від всіх доходів. Податок на доходи фізичних осіб 42 мільйони 579,1 тисяча гривень. Це 33% від всіх доходів. Єдиний податок 19 мільйонів 698,3 тисячі. Це 14% від всіх доходів. Земельний податок та орендна плата 13 мільйонів 833,9 тисяч гривень. Це майже 10% від всіх доходів. Податок на нерухоме майно 2 мільйона 766,3 і 3 тисячі гривень, це майже 2%. Акцизний податок 366,7 тисяч гривень, це 0,3%. І інші надходження 516,9, це 0,4% від усіх надходжень. Найбільші платники. Орендна плата, це він у нас найбільший єдиний платник, це Далі, по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковим агентом з доходів платника податку у вигляді заробітної плати, найбільший платник – це відділ освіти, який платить до бюджету 6 мільйонів 099,9 тисяч гривень. На второму місці Власівський Мирошник, це 2 мільйони 276,8 тисяч гривень і Агролат Інвест 1 958,5 тисяч гривень. По податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковим агентом з доходів платника податку інших, ніж заробітна плата. Це Агролат Інвест заплатив 4 мільйони і 1 тисяча гривень, Товариство Миколаївське 2 мільйони 347 тисяч гривень і товариство Агроінвест Холдинг Старовірівка 1 мільйон 992 тисячі гривень. Далі, по єдиному податку сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній звітний рік дорівнює або перевищує 70%. Це Агролат Інвест, який заплатив 2 мільйони 535,3 тисячі гривень, Товариство Миколаївська 2 мільйони 491,3 тисячі гривень і Агролат Інвест Холдинг Старовірівка 1 631,3 тисячі гривень. Оренда плата з юридичних осіб. Власівський Мирошник 1 895, а ПОП «Заря» 1 178 тисяч гривень і Товариство Миколаївська 629 тисяч гривень. Земельний податок з юридичних осіб – це Укрзалізниця 585,2 тисячі гривень, ДП «Ліси України» 133 тисячі гривень, Укргазвидобування 132 тисячі гривень. Далі, по видаткам. Видатки за рік склали по загальному фонду це 175 мільйонів 995,8 тисяч гривень, виконання 90% від заплановано, і спеціальний фонд 62 758,2 від заплановано 44,8%. Загальні видатки по громаді це 238 мільйонів 754 тисячі гривень, 71,4%. Видатки до загального фонду сільського бюджету за програмною класифікацією видатків. По галузям загальний обсяг видатків це по освіті це 69 мільйонів 506,5 тисяч гривень, державне управління 33 мільйони 996,3 тисячі гривень, житлово-комунальне господарство 25 мільйонів 279, охорона здоров'я 14 мільйонів 335, бюджетні трансферти 11 мільйонів 741, соціальний захист і соціальне забезпечення 10 мільйонів 462, культура і мистецтво 8 мільйонів 878, інша діяльність це мільйон 441,9, економічна діяльність 303,5 тисяч гривень, фізична культура і спорт 60 тисяч гривень. Бюджет розвитку за 24 рік склав 38 мільйонів 562,7 тисячі гривень, з яких Придбання котелень обладнання у селу Старовірівка, придбання котелень обладнання Ставничанський старостинський округ, придбання котелень обладнання Караванський старостинський округ, придбання екскаваторного обладнання на трактори, також придбання подрібнювача садово-комунального на поворотній рамі, придбання бучера, благодійна допомога від польської організації пожежний автомобіль з обладнанням. В межах проекту соціальної програми підтримки Східної України від Німецької Федеративної Республіки надійшло медичне обладнання для медицини та надійшли медикаменти від Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги. Зарядні станції для медицини, також обладнання. Ось воно також це обладнання. Відділом освіти було отримано шкільний автобус «Атаман» від Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації. Також ноутбуки від Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації, набір спортивний, шахи, кулі, книги, пластиковий мат, настільні ігри, комікси, розмальовки, інтерактивна дошка та проектор. Також був придбаний легковий причіп, навіси для генераторів. У рамках проекту програма ЄС «Міцні регіони», спеціальна програма підтримки України Старовірівська сільська СТГ отримана спеціалізований транспортний засіб, який зараз використовує територіальний центр. Також придбано автомобіль, бортовий джак, це для перевезення пілет і взагалі для роботи ЖКХ. Також була підтримка ЗСУ у нас за весь рік. Ми передали субвенцію на підтримку ЗСУ на загальну суму 32 мільйона 059,4 тисячі гривень. Також ми підтримували ЗСУ придбання, тобто ми там купляли антитепловізійні плащі, зарядні станції, старлінки, автономні дизельні опалювачі. Дякую за увагу.
Є питання до Дмитра Володимировича? Немає. Хто за те, щоб затвердити запропонований звіт з виконання бюджету за 2024 рік, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Далі про внесення змін до бюджету на 2025 рік також доповідає Дмитро Пилипатий. Є необхідність йому доповідати? Питання?
На комісіях було запропоновано Миколою Васильовичем додати включити 98 мільйонів, це буде передача на департамент капітального будівництва Трансферту, так, і 4 мільйони підтримка ЗСУ, це також буде передача трансферту на Харківську адміністрацію.
Да, є. Юрій Михайлович, питання.
Питання 3800 на заробітну плату в РАНО. Там не хватало, что ли? Или что это?
Да, це вчителям.
Это по освіті мы изначально, там было не заложено по порядка 10 тисяч.
Хорошо. Друге питання. 2 мільйона 630 гривень на ремонт покрівлі Слобожанського ліцею. Хто ініціатор закладання цих коштів?
Там вони заложені ще, да.
Відділ освіти. Відділ освіти. Питання до відділу освіти. <clears throat> Договор на ремонт є?
Ні, ще нема, це не буде не договір на ремонт, будуть відкриті торги. На цій сесії, коли нам ці гроші вже офіційно передаються, ми готуємо документи і будуть відкриті торги.
Будуть відкриті торги. Так, перспектива цього навчального закладу надалі, як він буде працювати?
Ну, декілька
Тому що
Він працює, да.
років це буде ліцей, потім це
работает, ну там же в 26-му чи в якому році, які там зміни будуть в освіті.
зміниться, може вона буде перетворена цей заклад на гімназію, не менше. На даний момент цей заклад в змішаній формі навчання відбувається.
Хорошо.
Навчається 81 дитина.
І далі, якщо буде проведений тендер, хто буде відповідальний за використання цих коштів конкретно, щоб не було того, що у нас було.
Відділ освіти.
Відділ освіти головний
Тобто,
Відділ освіти.
розпорядник.
Ну а як по-іншому? Звичайно, відділ освіти.
ну, відділ освіти це колективно, треба конкретно чоловіка.
В особі керівника.
Особи керівника, керівник же підписує.
Хорошо.
Також є там посада, як я вчора запитання задавав.
Ну, господарська група,
Начальник,
Ні, не господарська група, а
він не підписує документи, документи підписує начальник відділу. Тобто в будь-якому випадку.
Я вчора давала вам відповідь на це питання. Звичайно, ми будемо працювати разом і з господарчою групою, і з технаглядом, який буде, і з авторським наглядом. Але документи підписує начальник відділу освіти, несе персональну відповідальність.
також у вас є посада завідувач господарством, то він також несе відповідальність.
Я про це тільки що й сказала, разом з господарчою групою будемо, звичайно, працювати.
Так. Почув, Юрій Михайлович? В них є завідувач господарством, який має,
да. Просто должна быть фамилия, а не то, что там мы.
Прізвище Трегубова.
Все, питань немає.
Є ще питання по внесенню змін?
Ну,
Хто за те, щоб затвердити зміни до бюджету Старовірівської сільської ради на 24-25 рік, прошу визначатись. Хто за?
Не
Проти?
Юрій Михайлович утримався.
Утримались.
Юрій Михайлович, все, да?
Да. Рішення прийнято, переходимо до наступного питання. Наступне питання пропонується з 4 по 10 проголосувати пакетом. Немає заперечень?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Процедурне питання. І хто за те, щоб затвердити запропоновані зміни до програм, прошу визначатися. Хто за? Проти?
Я отримав.
Утримався.
Я отримав.
Один утримався.
Це з 4 по 8, по 10
По 10 включно, да.
По 10, да.
А,
Далі у нас питання про внесення змін до
ні, вчора 12
структури та загальної чисельності відділу освіти, культури, молоді та спорту Старовірівської сільської ради, тобто 0,5 ставки медичної сестри. Немає заперечень по цьому?
Тут є одне, вчора так не были удовлетворены ответом, робітники комплексного обслуговування з ремонту будинків. Є вони? Нема.
Зараз взагалі посада робітник в будь-якому закладі, вона називається робітник з комплексного обслуговування будинків.
Конкретно.
Це повна назва цієї посади. У нас є два робітника, я вчора відповідала.
Правильно.
Третій у нас зараз вакансія був електрик, зараз у нас вакантна посада, він звільнився.
Мельницу.
Два є.
Да, два есть.
Физически є.
Фактично, да.
Физически, фактически.
Два є. Один треба.
Желательно электрик, конечно, потому что электрик — это больной вопрос. Да. Є ще питання?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити зазначене рішення, прошу визначатися.
Буде запит.
Хто за? Проти?
Я отримав.
Утримався. Наступне питання у нас про передачу з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Старовірівської сільської ради на баланс відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та екології сільської ради майна. Є питання по ньому?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити зазначене рішення, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Старовірівської територіальної громади на 25-28 рік. Є питання по ньому?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити запропоновану програму, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято.
Вибачте, Микола Ніколаєвич, ви За, проти, утримались? За.
Да. Може голосувати. Чи це не офіційно?
Ні, я не піднімаю. За.
Далі питання про організацію харчування та підвезення учнів, вихованців, педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти та дошкільної освіти сільської ради на 25 рік. Є питання по ньому по організації харчування? Хто за дану пропозицію, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Про передачу з балансу відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Старовірівської сільської ради на баланс відділу освіти, культури, молоді та спорту Старовірівської сільської ради майна Старовірівської сільської територіальної громади. Є питання по ньому? Вчора теж обсуждалось. Нема по майну?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято також. Про передачу з балансу відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Старовірівської сільської ради на баланс Старовірівської сільської ради комунального майна Старовірівської сільської територіальної громади. Також обсуждалось питання. Є питання по ньому?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Далі внесення змін до рішення про утворення пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення місцевої пожежної охорони в селі Слобожанської Старовірівської сільської ради та затвердження його положення в новій редакції. Також міняється у назві Красноградський на Берестинський район. Є питання по ньому? Хто за те, щоб затвердити зазначене положення, внести зміни до положення, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі про затвердження структури пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення місцевої пожежної охорони в селі Слобожанське та умов праці його працівників в новій редакції. Добавляється там один водій у них. Є питання по ньому?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято.
Я вибачаюсь, Віта Анатоліївна, ви за?
Про надання згоди Старовірівської сільської ради на безкоштовну передачу засобів матеріально-технічного забезпечення військової частини 4741.
П'ять
Це USB листи ми сюди передаємо. Нема питань по даному?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Далі у нас про передачу з комунальної власності Старовірівської сільської територіальної громади в особі Старовірівської сільської ради для комплектування військових частин Збройних сил України легкового автомобіля, тобто повноприводний автомобіль «Дастер» передає. Є питання по цьому рішенню?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися.
Про здійснення повноважень в сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань. Поновляємо рішення. Є питання, пані Марко?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Далі земельне питання. Тетяна Володимировна у нас є необхідність доповідати її?
Так, всі питання розглядалися. Є необхідність?
Нема.
Нема.
Пропонується прийняти їх також пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Так, хто за те, щоб затвердити запропоноване земельне питання пакетом, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Так, питання різне є у нас?
Просто запитання можна?
Да, да.
То ми обговорювали, що турнік та бруси спортивні біля четвертої Старовірівської, біля клубу. І зараз ми розглядаємо питання щодо передачі з відділу освіти до відділу ЖКХ, з відділу ЖКХ до відділу освіти. На даний момент, після прийняття цих рішень, дитячі майданчики та спортивні майданчики, вони у балансі у кого будуть стояти? Чи буде відокремлено частина у відділу освіти?
Дивіться, смотрите, я там саме, якщо воно знаходиться при закладі відділу культури, освіти і так далі, воно буде в освіті.
Да.
Якщо воно десь на вулиці знаходиться, то це буде вже в благоустрії.
Якщо на території закладу, то я зрозумів.
Да.
Дякую.
Так, є ще питання?
Немає.
Шановні депутати, зауваження, пропозиції щодо роботи сесії є?
Немає.
Немає.
Питання порядку денного пленарної сесії, пленарного засідання 67-ї чергової сесії Старовірівської ради розглянуто, сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.